Волина, він же Сергій Волинський, ветеран морської піхоти, один з керівників захисників Маріуполя та Азовсталі, а ще Герой України та кавалер ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, ордену за мужність третього ступеня.
Нашу націю, наш народ завжди хотіли знищити. Це відбувається і зараз. Ми дуже довгий час, вже століттями знаходимося в порядку війни, і мені здається, що сьогодні українець – це ну, дуже висока національність у світі. Те, що сьогодні показує український народ на полі бою, в тилу, мені здається, що це історія про героїзм для всього світу. Історія боротьби з злом, історія за свободу, історія за незалежність, історія за кохання. Тому, на мою думку, сьогодні бути українцем – це велика честь.
Окрім питань про оборону Маріуполя, Азовсталі, службу в лавах морської піхоти, полон, криворіжці цікавились баченням Сергія Волинського про сьогодення та найближче майбутнє країни, її післявоєнні перспективи. Питали ветерана морпіха і про особисте, чи одружений, має дітей та як його батьки сприйняли бажання хлопця стати професійним військовим тощо.
Я народився в сім'ї військових, мій батько військовий, мій дідусь військовий і така, як можна сказати, військова династія. Моя родина держслужбовців, батько працював у силах оборони, можна так сказати, мати працювала в службі порятунку, і всі були в погонах, так би мовити. Сестра вступила до вищого навчального закладу на платній основі, навчалася на економіста. І, відповідно, я для себе прийняв рішення, що піду до військового ліцею. Моя родина була дуже щільно зв'язана з погонами. Mm-hmm. І для мене прикладами були і батько, і дідусь, і прадід, які воювали.
Такі заходи дуже важливі для молоді. В Кривому Розі вони організовуються в різних формах. Є групові зустрічі, на них запрошуються ветерани і психологи, які разом з молоддю розглядають актуальні питання. А є індивідуальні, коли молодь обговорює життєвий шлях конкретного героя, захисника України, учасника бойових дій у війні Росії проти нашої держави.
Розказувати молоді, щоб молодь більше розуміла, як на сьогоднішній день і чим займаються взагалі захисники, які їхні пріоритети на передовій, передавати ось цю історію, яка на сьогодні дуже хвилює молодь. Бо ми побачили, коли проводили попереднє опитування, да, серію проводили таких цікавих зустрічей, як «Спілкуй ветеран», як ветеранський діалог. Да. Ми вже робили це по закладах освіти і побачили дуже великий фідбек з точки зору молоді.
Ветеранська політика в Кривому Розі – це понад сімдесят напрямів. Окрім організації зустрічі молоді з ветеранами, це й найбільший в Україні міський спортивний турнір Veterans Family Games, безкоштовні заняття плаванням та тренування по іншим видам спорту для ветеранів та членів їхніх родин, розвиток медичної реабілітації, картка ветерана, по якій понад триста суб'єктів бізнесу надають нашим героям знижки. Також міська влада надає цілий комплекс різноманітної підтримки, матеріальні виплати та інше.
Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.